Це віри на серця дар, хочемо Бога він наш батько, хочемо Бога він наш цар, хочемо Бога в наш батько, хочемо Бога він наш цар, хочемо Бога закон єдиний. Його знайде на сі борців, готових вольних страшими, аж до послідніх серця дарим, прийми го любонько, це віри наш серця, він наш обогати. Хочемо Бога, він наш цар, Хочемо Бога він наш батько, Хочемо Бога, він наш цар, слабічі слови, спонали, де лиш твеничу Божий слів. Закличте серця всі разом з нами, хочемо Бога, Цей, клич батьків, Прийми голюненько, Цей віри наш серця дар, хочемо Бога Він наш батько, хочемо Бога, він наш цар. Хочемо Бога Він наш Батько, Хочемо Бога, Він наш цар, благословений Бог наш цар, завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Царю Небесний, вчителю душі істини, що всюди, Іси, наповняєш, Скарбниця благ життя, подателю, прийди і лися в нас і очисти нас, від досяг, і і спаси блогій душі наші, святий Боже, сіди, кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас, святий Боже, сіди, кріпкий сиди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти серіхи наші, владико, прости, беззаконня наші, да ти завітаєшся до немочі наші, вони Твого радують! Господи, помилуй, Господи, Господи, помилий, Господи, помилуй, слабо Туй, сину, і святому Духові, і нині, і повсякчас, і віки віків. Амінь. Отче нащо єси, на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Твоє нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся, цареві нашому Богу, прийді де поклонімся, Христові цареві нашому Богу, прийді де поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Христа Царя і Бога нашого, Бог нам і сила, нещастя дивився з дужою допомогою, тим не здихаємо, що би земля провалилась. І гори серед моря, нехай рвуть, бочуть його води, хай держать гори від його бурення, Господь сем з нами, Бог, Якова, наша твердиня, і від нас веселять, місто Боже, святі Всевишнього чертої, Бог серед нього не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком, захвилювалися народи, царство закидались. Господь за міг земля задрижала, Господь все з нами, Бог, якова наша твердиня, подіти гляньте на діла Господні, які страхідливі речі він учинив на землі, він ще припиняє війни по краю землі, що ломить плухи, й дорожчі спаси, що ти вовнем палить. А ми тисіпі знайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами, Господь сел з нами, Бог як наша твердиня, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині по всіх час, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Я Тобі, можам. В мирі, Господеві, помолімся, Господи помилуй За мир, з висоті спасіння душ наших, Господе, помолімся. Господи, помилуй За мир, всього світу добрий стан. Боже, церковь і зізнання всі, Господе і помилуй. За святий храм, сиїти, що з вірою, страхом Божим ходить до нього, Господеві, помолімсь, Господи, помилуй. За святі, що уселенського архірея. Нашого лева Папу Римського, Господеві, помолімся Господи помилуй. за блаженнішого Верховного Єпископа нашого Святослава і за просвященнішого митрополита нашого болюбивого Єпископа нашого Петра І болюбивого Єпископа нашого Петра. Михаїла, чесне присвіте, у Христі, дияконства, за іспречити людей, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. за зміцнення, сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся, Господи, помилуй. За неослабну і непереможну силу й мужність воїнам нашим. Для перемоги над ворогами і всіма над нападами їх, Господи Господи, помилуй. За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві, помолімся. Господи, Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю. Хрей при свято, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і приснудів Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові, Тобі, Господи. Бо тобі належить всяка слава, влада честі, поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим. І благим і жотворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків, Бо Господь явився нам, благословен послабто нем'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його вічна. Бо Господь явився нам. Славенти ден' Господня. Вони навколо вступили мене, лим'я Господні переможу є. Господь, я бився нам, славенто день, Господня. Я не врочитиму, розказуватиму про діла Господні. О, Господь я бився нам, а славенте день, Господні. Там, ніким знати до будівниче стало, не в нарозі, Господи, все сталося, дивно в новочах наших, Господь, явився нам, м'я Тим'я, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови святоємство Твоє, Дай перемогу, перемогла вірна народи над сопротивниками. Хрестотим охорони лютві, славо Тю Ісвину, і Святому Духові, і нині, по всіх час, і повсякчас, і на віки віки. Заступниця Христя бездолана, осередниця Торця не заміна, борди, не бордимо голови річним, але мічу нам. Що вірно тобі співаємо, поспішись на молитву і скоро прийди на моління. заступаючи повсякчад, бородиться ти, що тебе почитають. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні, Господь ціло людям своїм дам. Господь, благословить людей своїх миру. Принесіть, Господи, вісини Божі, принесіть Господе ви молодих боронців. Господь силу людям Своїм Доб. Господь благословить людей своїх ми. Премудрі до Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні браття, кріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати вісіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів всього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи всемісно стоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши субруню справедливості, і зушиною в готові, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння, і меч духовний, тобто Слово Бого, Боже. Впрості, вислухаймо Святої Євангеле, ми усі і духа, від Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, свято, спутків, мати, Бога, істина та Тім. верески там мода там молода наша сестра але ні робити саме ця сестра паде будини спав тому як вам це потрібно це молити і приподавати і буде вам благо і буде все надобне в достатку як маєте трохи кожно як і те своє є ті вам є

Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архірея, Лева Папу Римського за блаженнішого Верховного архієпископа нашого, кір святослава і за присвященнішого митрополита нашого, кір ігоря, його, і болюбивого єпископа нашого. Кір Петра, і волю в наш Кер Михаїла, і за всечасніші отців наші проти Архімандрита Роберта, проти Юмена Йосифа і імена Володимира, за те, що стоїть послужили в святому храмі цьому і в святій обителі цій, і за отців наших духовних, і всіх Христі братів наших. Господи <стужна> Господи помилуй, помилуй, Ще молимось забережені і народне заправління і за все військо. Господи помилуй, Господи, помилуй. О, Господи, помилуй. Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни. Дарував йому мир та визволив всяких ворогів, що він міг у справедливості й правді прославляти доброго й милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи помилуй! Ще молимось за Божого опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу й мужність. Та охоронив від ворогів видимих і невидимих, Господи, висухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни від російського агресора, за поранених переселенців, тих, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь захистив, то здоров'я їх. Зберіг від усякого лиха та обдарував свої благодаттю, Господи, вислухай, милостиво, помилуйся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш надії, всіх людей на землі, ти, що далеко на морі, то в повітрі будь ладико, дико, на уріха наші, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог і Сий Тобі славу. Віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки, Господе, і помолімся, Господи, Господи Ісусе Христе, Сину Божого, ми сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави, нині ж, коли наша батьківщина переживає війну. Від нападів російського агресора прибігаємо під свій святий покров твій і Твоєї, святої Матері та благаємо заступництво в тебе, Христе Боже наш. Молимо тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України, любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу, жертовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності. Нашої держави України пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жартовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої Батьківщини, вибов нас від усякого нападу, чужинців, чини наш народ силою твоєю непереможним від, всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним, війською всюди і завжди проти ворогів Його укріпи. І в однодумності, і праведному послузі тримає мир, справедливий подай нам Господи, благослови благовірному народові нашому перемогу над супротивниками заради імени Твого, на землі, на морі і в повітрі, не на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всі святи нашого народу, рівного посланого Великого Князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівну апосельну Ольгу Київську, Священно мученика, Іосифата, мучеників та ісповідників нашої святої Церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, до кінця нашого життя, оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, холу і подяку, честь єдиному у святій Троїці Богові. Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, хремудріх весніш від Херовимів, і незрім'янославніше від Серафимів, що безродіння Босло породила, Сущого Родицю Тебе величає. Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Плаву, слави всіх синів, Бога в наших, всіх синах, приходять, наші всіх святих. Помили. et should <entender it> <filho language Jungnet> No!